Микита Годованець. Голуб і лелека. Якось то навесні, коли настали теплі дні, лелека з вирію прилинув на дороге гніздо своє, що восени покинув. В житті усяко є. Домашній голуб запитав: де, друже, був, що чув? До вирію літав, злякався, вітер в уші свище, і з півночі повіяв холодище, за ним повзе страшна зима. А в вирію зими нема. Природа стрільнула привітом, там вічне літо. А голуб з усміхом йому: тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай, і повернувся на Вкраїну? Бо це мій рідний край, любов до рідного – могутнє диво. Нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є. Зове вітчизна й путь далека, і ти летиш, як з вирію лелека, в гніздо своє.